Доброго дня! Сьогодні у нас розпакування і огляд пральної машини Gorenje, придбаної на інтернет-магазині Rozetka. Машина на піддоні з ущільнювачами. Це вже ми їх зняли. Було все гарно упаковано. Модель пральної машини W N H A шістдесят два S A S. Розміри шістсот п'ятдесят на чотириста дев'яносто п'ять на вісімсот вісімдесят. Це розмір пакування. Зроблено в Китаї. Ми бачимо, що з собою представляє машина. Гарна пластикова поверхня, перемикач легкий, шістнадцять програм, сенсорні кнопки, пластиковий барабан без кнопки, відкривається легко. В комплекті шланги для підключення, великий барабан великого діаметру, але е, вузький. Пралка відноситься до класу вузьких пральних машин. Характеристики можете побачити: тисяча двісті віджимання. Всі програми, самоочищення пара, швидке прання п'ятнадцять хвилин. Не вказано дев'яносто градусів, але в програмі бавовна у нас є температура дев'яносто градусів.
Звичайна така пралка. Не забудьте перед використанням зняти гвинти. Тут навіть це вказано, але не всі знають. Довжина кабелю метра півтора. І зараз поміряємо розміри машини. Ширина п'ятдесят дев'ять сантиметрів, глибина сорок дев'ять і висота вісімдесят три сантиметри. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент.